Готуємо супервітамінний та смачний салатик. Готується дуже швидко. Сіль, перець, паприка треба нам, півбанки кукурудзи, мікс салату 50 грам, листя салату айсберг, огірки, черемша, редиска, зерна гірчиці, оливкова олія, оцет. Всі інгредієнти також будуть прописані внизу під відео. Всі овочі та листя добре промиваємо. Огірки замочую в холодній воді приблизно на 30 хвилин. Далі мікс салату просто вкинула в посудину, салат айсберг подрібнюю руками. Пів банки кукурудзи також туди даю. Та начищаю огірки, які вже постояли у воді. Якщо впевнені у якості огірків, то можна шкірку не відчищати. Перерізаю навпіл кожен огірок і нарізаю такими доволі грубенькими шматочками. Я огірки все ж таки почистила, тому що це лише почалася весна, а салат буде їсти дитина, тому я вирішила все ж таки почистити від шкірки. Далі ріжемо редиску, перерізаю навпіл і теж такими доволі великими шматочками нарізаю. Ось. Там у мене стоїть пучок черемші. Не знаю, як у вас називають, я ще чула назву дикий часник або ведмежий часник. Якщо у вас якась інша назва, напишіть, будь ласка, в коментарі, мені буде цікаво прочитати. Ось, нарізаю так доволі дрібненько і теж туди в посудину. Посудину беріть велику, щоб потім було зручно перемішувати. Далі заправку готуємо. Беремо 3 чайні ложки гірчиці у зернах, туди даємо 3 столові ложки оливкової олії і 1 столову ложку оцту. Далі даємо солі, перцю та паприки. Багато не давайте солі, краще пізніше додати, якщо буде замало. Все добре перемішуємо та заправляємо наш салат і обов'язково добре все перемішайте. Салатик виходить дуже смачний, корисний, готується легко. Обов'язково приготуйте, він того вартує. І в кінці я ще додала, у мене завжди є свіжозаморожений кріп. Ось. Дякую за перегляди, за ваші вподобайки, підписуйтесь обов'язково. Всім смачного!